Да, поїхали. Значить, сьогодні у нас розділ присвячений захисту даних і конфіденційності. В першу чергу нам треба розібратися з термінами, да, і пояснити, як захищати пристрої від загроз, і розібратися, що ж таке конфіденційність в інтернеті. Тобто невелико, небагато інформації. Я думаю, що швиденько ми це все зараз розберемо і встигнемо ще пройти, може, і другу лекцію. І так, захист ваших даних та мереж. Безпосередньо це захист ваших комп'ютерних пристроїв. Ми коли робили практично, пам'ятаєте, я вам казав, не ставте ні логіни, ні паролі, відповідно, але ви маєте уявляти собі, де ці паролі, логіни можуть стояти, да? І чим їх захищати. Відповідно, ви ваші комп'ютерні пристрої можете захистити не тільки логінами. Ви, наприклад, можете там включити брандмауер або встроєний віндовсовський, або ж встановити там свій якийсь, який треба. Але дивіться так, щоб ці брандмауери не вступали в конфлікт. І періодично цей брандмауер обов'язково оновлюйте. Відповідно, брандмауер і логін, пароль – це альфа і омега захисту ваших комп'ютерних пристроїв. Далі можна ще посилити ваш захист комп'ютерних пристроїв, використовувати антивірусне та антишпигунське програмне забезпечення. Значить, це в нас, по-перше, в першу чергу профілактика. Тобто ніколи не завантажуйте нічого ну, тільки не з недовірених сайтів, тільки качайте з довірених сайтів, з правильних, де ви впевнені, що софт, який ви скачуєте, він нормальний, що це у вас не, ви не скачаєте якийсь там троян чи щось заряджене вірусами. Зрозуміло, да? Відповідно, опять же, логін, пароль має бути. І регулярно оновлюйте це програмне забезпечення. Тобто, якщо ви якийсь антивірус скачали або антишпигунське програмне забезпечення, там їх дуже багато, теж оновлюйте. Тобто оновлення – це одна із базових штук в безпеці комп'ютерних пристроїв. Далі, контролюйте вашу операційну систему та браузер. Встановіть налаштування захисту на середній або вищий рівень. Ну, якщо ми повернемося до антивірусного та антишпигунського програмного забезпечення, добре, якщо ви розділите користувачів у вашому комп'ютері, тобто у вас буде адмін і звичайний користувач. І звичайний користувач буде, ну, не має права нічого включати. Тобто, якщо він хоче щось встановити, то хай звертається до вас, а ви вже там розберетесь, що він туди хоче вставити. Зрозуміло. Далі, значить, про операційну систему та Браузер. Є там у нас такі параметри, як середній або вищий рівень. Можна це встановити і в браузері, і в операційній системі. Регулярно оновлюйте ОС та браузер, встановлені на вашому комп'ютері. І завантажуйте та встановлюйте останні виправлення ПЗ та оновлення безпеки. Ну, опять же ж, оновлення. І так, захистіть всі ваші пристрої. Захист паролем, шифруйте дані, зберігайте тільки необхідну інформацію. І якщо ви десь використовуєте ось пристрої, то теж їх якось логіньте і парольте. Мається на увазі це смарт-часи, наприклад, дуже популярна штука. Це і от пристрій, у багатьох вони є. Теж слідкуйте за їхньою безпекою. Далі, ще однією дірою в безпеці є використання бездротових мереж. Для себе запам'ятайте, що якщо ви сидите десь на Wi-Fi, десь в кафе, в кав'ярні чи де, включайте VPN. Тоді, в принципі, це підвищить вашу безпеку, тобто вас не будуть підслуховувати. Далі, не пересилайте ніяку конфіденційну інформацію і не заходьте на службові ящики, почту, ну, тобто там, де що пов'язано у вас з роботою, там, тобто там, де можуть зловмисники отримати доступ до ваших службової переписки або ж службових ресурсів. Зрозуміло. Тобто в Wi-Fi ми завжди включаємо VPN, ну, або не користуємося, не пересилаємо нічого конфіденційного. Значить, відповідно, Bluetooth ми завжди тримаємо вимкненим, тому що можна до нього підключитися і через нього отримати доступ до вашої гаджета, скажімо так. Якщо ми з вами розгортаємо домашню бездротову мережу, обов'язково змінюємо всі оці паролі адмінівські, SysID, адмін там адмін чи там адмін, що є, на нормальний пароль, який знаєте тільки ви. І відповідно, ім'я дайте так, щоб, тому що дуже часто люди дивляться на оцей список і бачать там TP-Link. І вони вже розуміють, що у вас TP-Link, і, в принципі, можна в інтернеті пошукати, які там логіни за замовченням і паролі за замовченням є. І дуже часто, ну, я вже так перевіряв, що не міняють люди паролі, і таким чином, знаючи просто навіть назву, що це TP-Link, можна без проблем підключитися і користуватися. Да, ну, це так, як варіант. Тому змінюємо все, і ім'я даємо, і пароль. Далі, вимкніть функцію широкомовного поширення SSID. Є там така галочка в домашньому інтернеті, вимкніть його.
Обов'язково включайте WPA 2. Зараз WPA 2 вже не вважається, скажімо так, захищеним. Вже, типу, якби його вже навчилися зламати, але краще, щоб він був, ніж його не було. Тобто, якщо у вас там є якісь більші версії цього WPA, включайте, хай він шифрує. Значить, є прогалина в захисті WPA, або кряк так названий. Вона дозволяє зловмиснику зламувати шифрування між бездротовими маршрутизаторами та клієнтами. Тобто, стосовно того, що WPA 2 не захищає, але краще, щоб він був. Все. Тобто, те, що у вас елементарні правила стосовно використання Wi-Fi мереж. Ну, я розумію, що половина з вас навряд ли ще і це робить, ну, скажімо, хоч знаєте, як це правильно. Далі, використовуйте унікальні паролі для кожного облікового запису в мережі. Зазвичай люди один пароль, один логін на всі случаї життя, на все. Да ще плюс іноді ж, ну, зламавши один пароль, можна отримати доступ, ну, до всього. Значить, запобігайте тому, щоб надавати злочинцям доступ до всіх інших облікових записів за допомогою одного скомпрометованого облікового запису. Використовуйте менеджер паролів, щоб спростити запам'ятовування паролів. І поради щодо правильного вибору пароля. Ось вони у вас є. Нагадую, не використовуйте слова із словника або імена будь-якою мовою. Не використовуйте поширені орфографічні помилки в словах зі словника. Не використовуйте імена комп'ютерів або імена облікових записів. Якщо це можливо, використовуйте спеціальні символи, такі як, бачите, вони спеціальні символи, і використовуйте пароль з 10 або більше символів. Нагадую, що обладнання Cisco підтримує пробіл як символ. Тобто пробіл, він теж вважається символом, якщо ви працюєте на Cisco мережах. Не забувайте. Ось у вас приклади створення OK, good, better. Тобто ну, нормальних, хороших і найкращих паролів. Да. Інше, що як їх запам'ятати, але, ну, це вже інше питання. Значить, надавайте перевагу парольній фразі, а не звичайному паролі. Поради для вибору надійної парольної фрази. Вибирайте значущі для вас речення. Це може якесь прислів'я бути або побажання собі там доброго здоров'я чи щось таке. Додайте спеціальні символи, такі як, ось вони є тут. Чим довше фраза, тим краще. Уникайте загальних або відомих висловлювань, наприклад, текстів із популярної пісні. Зведення нових рекомендацій NIST. Ну, тут вони насправді вже трошки застаріли, бо вважається, що Має пароль зараз надійний бути не менше 10 символів. Не використовуйте поширені паролі, які легко вгадати, такі як password або ABC123, або як дуже багато програмістів використовують слово "темнота", але англійською мовою. Немає вимог щодо складу, зокрема необхідності використання великих чи малих літер або цифр. Ну, рекомендують, щоб вони були все ж таки. Відсутність аутентифікації на основі знань, таких як секретне запитання, маркетингове дані, історія транзакції. Покращити правильність введення, дозволивши користувачу бачити пароль під час набору. Дозволяється використовувати усі друковані символи та пробіли, жодних підказок щодо паролю і відсутність періодичного або випадкового терміну дії паролю. Так. Все. Ну, я думаю, що зрозуміло. Оновлюємо підказки. Далі. Шифрування ваших даних. Зашифровувати дані можна прочитати лише за допомогою секретного ключа або пароля. Запобігайте доступу неавторизованих користувачів до вмісту даних. Що таке шифрування? Процес перетворення у таку форму, що неавторизована сторона не зможе їх прочитати. Тобто в Windows є, в принципі, інструменти, які дозволяють шифрувати певні папки і навіть скривати їх. Далі, робіть резервні копії ваших даних. Запобігайте втраті унікальних даних. Вам знадобиться додаткове сховище даних, і резервні копії мають створюватися регулярно та автоматично. Мають бути локальна резервна копія NAS, зовнішній жорсткий диск, CD, DVD, флеш-накопичувачі або стрічки, повний контроль та відповідальність за витрати на придбання та технічне обслуговування пристрою зберігайте. Тобто, якщо ви щось десь копіюєте, то не віддавайте наліво, а зберігайте десь в надійному і тільки вам знайомому місці. Значить, сервіс хмарного сховища, такий як AWS. Доступ до резервних копій зберігається, доки у вас є доступ до вашого облікового запису. Необхідно ретельніше вибирати дані, яких необхідне резервне копіювання. Тобто ви можете їх, ну, в облако все ж таки копіювати, але не все старатися туди, все-таки слідкувати за тим, щоб щось таке занадто критичне туди не потрапляло. Да, тому що і сам процес туди передачі, і зберігання, воно має певні недоліки, тобто може бути перехоплено. Але зовнішній сервіс теж варіант для зберігання копій ваших даних, які у вас є на кінцевому пристрої. Далі. Використовуйте доступні інструменти для незворотного видалення даних, наприклад, SDelete та Security Empty Trash. Пристрої зберігання необхідно зруйнувати, щоб бути впевненим, що далі неможливо відновити. Видаляйте онлайн-версії даних. Значить, не забуваємо про це. Пристрій зберігання мається на увазі, що якщо ви десь в бумажному вигляді їх відносите, то їх треба подрібнювати. Да, не викидати ціліком. SDelete і Security Empty Trash дозволяє видалити так, що відновити дані неможливо. Ну, ви знаєте, що якщо навіть дані видалені, є спеціальні там програми, технології, які дозволяють не зразу, ну, відновити не все. Якщо там поверху ніхто нічого ще не записував, то можна дані відновити. Да, а оці командну, ці утиліти, інструменти, вони дозволяють видаляти все так, що не підлягає відновленню. Тепер поговоримо про захист даних саме в інтернеті. Тут ми про кінцеві пристрої казали, а зараз про в інтернет. І так, зараз дуже популярні онлайн-сервіси використовують двофакторну аутентифікацію. Краще її користуйтесь. Вона, звісно, якби роздражає, але, ну, без цього зараз неможливо, особливо, якщо у вас є дійсно якісь там конфіденційні дані або якась службова таємна інформація, то краще тут з цим не бавитися, а все ж таки її включити. Значить, необхідні ім'я користувача, пароль або пін та додатковий токен для доступу. Може бути фізичний об'єкт, кредитна картка, АТМ-картка, телефон або ключ-брелок. І можна ще використовувати біометричне сканування, відбитки пальців, відбиток долоні, розпізнавання обличчя або голосу. Ну, зараз смартфони є, які, в принципі, дозволяють використовувати це біометричне сканування. А єдине, що я ж попереджаю, що на сьогоднішній день сказати, що ці біометричні дані захищаються краще, ніж інші, не можна. Але якщо там ваш стався злом і ваш пароль хтось зламав, то ви можете просто його змінити. Навіть двофакторна аутентифікація, ви можете там телефон поміняти, e-mail, на який буде присилатися ці ваші сімки. Да? А ось коли у вас скомпрометуються ваші біометричні дані, то це вже проблема.
Це ж раз і назавжди. І так може статися, що ви не зможете відновити доступ до ваших даних, тому що, ну, як, що ви руку собі заміните, і як ви витягнете інформацію про ваші відбитки з цієї системи безпеки. Тому з біометричним скануванням, якщо і треба слідувати, це тільки тоді, коли це вимагає політика компанії, і, ну, без цього ніяк неможливо. Я ж кажу, що один раз скомпрометували, а як цю компрометацію убрати, до сих пір ніхто не запропонував реальних, ну, скажімо, спроб. Ось зараз дуже часто в магазинах тестується оплата лицем. Да? Типу, лицо показав і вам виплатило. Окей, один раз лице скомпрометувалося, і все, воно у вас в базі даних висить, що ви якийсь там мошенник, да? І як ви це приберете? Ну, розумієте? Тобто тут не все так просто. І тут треба подумати про це. Значить, надійна аутентифікація є саме в мережах, є сервери спеціальні, вони називаються OAuth Authorization 2.0. На базі цих протоколів можна підняти сервери і, в принципі, покласти на них аутентифікацію. Ну, це в службових мережах це можна зробити. Значить, що таке оцей 2.0? Це протокол відкритого стандарту, який дає змогу використовувати облікові дані кінцевого користувача для отримання доступу до сторонніх програм, не розкриваючи пароль користувача. І діє як посередник при вирішенні питання, чи дозволяти кінцевим користувачам доступ до сторонніх програм. Ось справа воно показує, як це працює. Значить, спочатку аутентифікація, видача токенів, тільки потім до доступу до сервісів. Значить, не поширюйте занадто багато інформації в соціальних мережах. Надавайте в соціальних мережах тільки мінімальну необхідну інформацію. Не поширюйте таку інформацію, як дата народження, адреса електронної пошти, якою ви реально користуєтесь, хай вже якась резервна буде, номери телефону. І перевірте ваше налаштування в соцмережах, щоб всі ці дані були нікому не видимі або видимі тільки там тому, кому скажете, або френдам. Але краще закрити, щоб нікому воно не було видно. Далі, конфіденційність електронної пошти та веб-браузера. Ну, навіть примітивно, людина узнає ваш телефон, забиває в Google і тут же по телефону знаходить вашу сторінку на Фейсбуці, заходить туди і все про вас узнає. Ну, елементарно про ваших друзів і про все-все-все. Ну, якщо вам все одно, то окей, але ж краще так не робити, бо мало ли які думки в тої людини. Далі, Конфіденційність електронної пошти та веб-браузера. Ви маєте теж старатися, ну, анонімізувати і зробити користування електронною поштою максимально конфіденційним. Да, значить, у всіх браузерах є анонімні режими, і їм рекомендується користуватися. Ну, звичайно, параноя — це не хвороба, але іноді їй можна насолоджуватися, як то кажуть. Тому можна користуватися, і тоді не буде видно ні історію вашу, ні де ви заходили. Ну, це трошки незручно, але такий режим є, і ви можете їм користуватися, щоб лазити по різним сумнівним сайтам і не тільки. Так, і тоді про вашу активну інформацію в інтернеті буде не так просто знати. А так можна просто подивитися history, кеші, і все зрозуміло, де ви там і ходили. Ось так. Оці мінімальні правила, які ми з вами розібрали, я думаю, що вони зрозуміли. І так, нагадую, ми розглянули з вами безпеку кінцевого вузла, безпеку користування Wi-Fi і безпеку, розібрали про необхідність резервування і видалення остаточних даних і захищення своїх даних в інтернеті. Я надію, що ви щось запам'ятали. І так, скільки у нас до кінця пари? 10 хвилин, так? Да?
Так.
Все. 10 хвилин. Ну, все. Я тоді думаю, що ми зараз, знаєте, що зробимо за ці 10 хвилин?